Добрий вечір. У столиці дев'ятнадцята. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало та Ігор Бондаренко. Далі поговоримо про таке. Півроку без корупції, а тепер, як завжди, прем'єр заявив про початок розслідування щодо керівництва фіскальної служби. сімдесят чотири дні голоду. Українці і росіяни під посольством у Києві вимагають звільнити Надію Савченко. Контролюй, за що платиш. Кияни можуть самі перевіряти, скільки спожили тепла і за скільки платять. Досягнуті домовленості з Об'єднаними Арабськими Еміратами дозволять посилити обороноздатність української армії, заявив президент України. Петро Порошенко назвав успішним свій робочий візит до Об'єднаних Арабських Еміратів та зазначив важливість проведення переговорів та контрактів, які підписали українські підприємства під час виставки «Айдекс дві тисячі п'ятнадцять». У присутності глави держави начальник Генштабу Віктор Муженко підписав документ про військово-технічну співпрацю між Україною та Арабськими Еміратами. Петро Порошенко зазначив, що це набагато полегшить та унормує нашу співпрацю у військово-технічній галузі.
Сьогодні відбулися дуже важливі переговори на виставці «Айдекс». Ми підписали, українські підприємства, виробники підписали декілька важливих контрактів на десятки мільйонів доларів, які допоможуть нам залучити валюту в країну і в той же час знайдуть необхідні ресурси для того, щоб ми підвищили можливості української армії, прискорили проведення модернізації і залучили найкращі виробники для забезпечення нашої оборонної стратегії.
Глава держави нагадав, що перша військова продукція, зокрема броньовані автомобілі, надійшли з Арабських Еміратів та допомогли підсилити українську армію. І повідомив, що номенклатура співпраці значно розширена. Укладені та визначені терміни постачання для українських збройних сил необхідних оборонних засобів. Порушуючи мінські домовленості, бойовики продовжують обстріли та напади на позиції українських військових, повідомляють в ер ен бе о. Найбільш напружена ситуація спостерігається у районі населених пунктів Світлодарськ та Широкине, де бойовики перейшли до тактики локальних зіткнень із силами АТО. Зокрема, біля Широкиного бойовики з танка, мінометів та стрілецької зброї дев'ять разів обстріляли позиції сил АТО та здійснили спробу їх штурму. Правильно організована оборона українських військовослужбовців змусила російських найманців відступити за втратами. В районі шахти Дутовської на Донецькому напрямку противник намагався штурмувати наші позиції своєю піхотою.
Триває приховане перекидання військової техніки та живої сили ворога ближче до лінії розмежування, насамперед на Маріупольському напрямку. На Донецькому напрямку відбувається нарощування сил і засобів незаконних збройних формувань біля сел Піски, а на Луганському – містах Стаханів і Брянка. Російська Федерація продовжує постачати бандоформуванням озброєння, військову техніку та надає практичну допомогу у підтриманні їх у працездатному стані.
Прем'єр Арсеній Яценюк прийняв рішення про початок службового розслідування щодо діяльності вищих посадових осіб Державної фіскальної служби. На час проведення розслідування керівник Д Ф С та двоє його заступників відсторонюються від виконання обов'язків. Про це глава уряду заявив під час селекторної наради. Прем'єр заявив, що перші півроку Державна фіскальна служба почала працювати так, як очікували українці після Майдану, другі півроку, як завжди. Глава уряду наголосив, що організовані злочинні угруповання у складі представників Служби безпеки, митників, прокурорів, міліціонерів займаються як відмиванням грошей, так і кришуванням митниці, створенням схем по розграбовуванню країни, яка перебуває у стані війни.
Я приймаю рішення про початок службового розслідування щодо діяльності вищих посадових осіб Державної фіскальної служби. Це стосується керівника Державної фіскальної служби, заступника керівника начальника податкової міліції і заступника керівника начальника митниці.
Арсеній Яценюк звернувся до підприємців та представників бізнесу допомогти урядові в проведенні цього службового розслідування. Також прем'єр повідомив, що будуть проведені кадрові чистки в Генпрокуратурі та М В С. Організоване злочинне угруповання, в яку входять у першу чергу правоохоронці, повинно бути знесено, наголосив прем'єр. Близько сотні мітингувальників під російським посольством вимагали свободи для Надії Савченко. Вже сімдесят четвертий день Надія голодує у московському СІЗО, і стан її тільки погіршується. Аби підтримати українську льотчицю, мітингувальники оприлюднили список Савченко. Це причетні до викрадення, незаконного засудження і ув'язнення української льотчиці.
Свободу Надії Савченко! Свободу Надії Савченко!
З вимогами звільнити військовополонену льотчицю під російське посольство прийшло близько сотні мітингувальників.
Знущатись над українськими патріотами, знущатися над жінкою – це не є по-людяності.
Ми просто переживаємо і вболіваємо за її здоров'я і долю, тому що в неї вже сімдесят четвертий день голодування, це не кожна людина це зможе витримати.
Я русская по национальности, мне стыдно за российский народ. Такое творить, это хуже фашистов, почти как Гитлер.
Стан здоров'я Савченко сьогодні дійсно слабкий, до того ж, кажуть рідні, ув'язнена повністю відмовилась від їжі, тому рівень глюкози в крові майже критичний.
Змінить міру запобіжного заходу. Це, в принципі, добре для всіх. Для так званого справедливого суда Російської Федерації він виграє час, а Надя виграє життя.
Вони можуть її змінити під домашній арешт. На то на, на, можна на території консульства, посольства України в Росії.
Оприлюднили активісти й частину списку Савченко, осіб, причетних до викрадення, незаконного засудження і ув'язнення української льотчиці. На чолі з президентом Російської Федерації Володимиром Путіном там вже тридцять шість прізвищ.
Сьогодні цей список ще доопрацьовується, знаходяться всі матеріали слідства, щоб повну, повний список скласти. Потім цей список буде переданий до посольств всіх держав з вимогою заборонити цим людям в'їзд в Європейський Союз, в інші країни і в накладення на них персональних санкцій.
Долучилась до акції головна військова прокуратура Генпрокуратури України, щоправда, зі своїм списком. Там отримали докази причетності двадцяти співробітників Федеральної служби безпеки Росії до злочинів на Майдані.
Це співучасть у державній зраді. На даний час вказані документи будуть передані до Посольства Російської Федерації України. Ось це супровідний до підозри, до повідомлення про підозру.
Біля дверей посольства довелось почекати хвилин п'ятнадцять, утім представники все ж вийшли.
Могу вам сказать, что, соответственно, мы отправим, как это бывало и раньше, да, потому что не, не первый раз. Направить мы направляем. Вот. О э, реакции узнавайте где-то в течение, у нас по законодательству в течение месяца должен быть ответ.
Наталія Сарданова, Євген Товкай, телеканал «Київ».
Тепер кияни зможуть самі контролювати кількість використаного тепла на будинок. К М Д А та «Київенерго» пропонують жителям столиці долучатися до зняття показників будинкових лічильників тепла. Як це зробити, розкаже Вероніка Сектим.
Наразі в столиці лічильниками тепла обладнано близько п'ятдесяти відсотків усіх будинків. Програма встановлення таких приладів розпочалася наприкінці минулого року і триває досі. Облаштування одного будинку лічильником вартує міській владі близько п'ятдесяти тисяч гривень. Обладнання фіксує фактичний обсяг енергії, який споживають будинки, тому жителі можуть бути впевнені, що сплачують лише за використане тепло. До кінця року обіцяють встановити ще кілька тисяч таких приладів. Щоб приєднатися до перевірки даних, необхідно зателефонувати до міської служби за номером п'ятнадцять п'ятдесят сім та залишити свою контактну інформацію.
Ми пропонуємо всім бажаючим мешканцям будинків долучитися до зняття показників цих лічильників. Для того, щоб у нас був контроль не тільки з боку адміністрації, а ще й громадський контроль, який, мабуть, найбільш ефективним є.
Перевірка здійснюється безпосередньо в теплопункті будинку раз на місяць. Для цього фахівці використовують ноутбук з відповідною програмою та спеціальний кабель. До комп'ютера від лічильника надходить вся інформація про використане тепло, а з неї вже формується обліковий лист. Проте жителі можуть і самі зробити свої розрахунки. Доведеться лише згадати шкільний курс математики.
Необхідно знати загальну площу будинку, Загальна кількість гігакалорій розділити на загальну опалювальну площу будинку. Вони отримують е, гігакалорію на один квадратний метр, а потім, знаючи свою площу своєї квартири опальну, помножити на цю величину. І далі на тариф на триста сімдесят чотири.
Про необхідність перевірки лічильників зі сторони громадськості говорять і в К М Д А. Голова міськадміністрації зазначає, якщо кияни знайдуть помилку в квитанції, вони мають неодмінно про це повідомляти.
У мене прохання тим, хто отримав рахунки і вони не співпадають з показниками лічильника, будь ласка, звертайтесь до ЖЕКів, звертайтесь до Київської адміністрації для того, щоб цю ситуацію ми виправили.
Жителям будинків, які брали участь у першій спільній перевірці, така співпраця з міською владою сподобалась. Кажуть, відтепер активно будуть контролювати кількість спожитого тепла.
Нам сказали, что все это нам выдадут из К М Д А, из ЖЭКа, из э, с этого, м, с центра по расчетам. Сказали, выдадут нам все эти расчеты. Сколько на один метр, сколько на квартиру приходится. И будем контролировать, что нам выдают.
В Київенерго розповідають, температура батарей залежить від температури на вулиці. Тому наступним кроком міської влади буде встановлення систем погодного врегулювання. Такі інженерні пристрої регулюють постачання тепла в залежності від температури повітря, що дозволяє значно економити теплоенергію. Вероніка Сектим, Дмитро Мушинський, телеканал Київ.
Завтра, двадцять п'ятого лютого, у столиці відбудуться відкриті земельні торги. Департамент земельних ресурсів К М Д А проведе їх у приміщенні Київської агропромислової біржі на Червоноармійській п'ять. Продаватимуть право оренди на земельну ділянку комунальної власності. Адреса об'єкту – Дніпровський район, вулиця Луначарського, двадцять чотири А. Цільове призначення для будівництва та експлуатації кафе та магазину. На ділянці є можливість підключення до міських інженерних мереж. Відстань від метро Лівобережної трохи більше кілометра. Початок торгів об одинадцятій ранку. У Дарницькому районі та Дніпровському цього року з'являться нові дитячі садочки. Про це розповіла заступник голови К М Д А з гуманітарних питань Ганна Старостенко. Їх будівництво та відкриття заплановане у програмі соціально-економічного розвитку столиці. Крім того, в проєкті капітальні ремонти трьох дитячих садків у Подільському, Голосіївському та Святошинському районах. За словами Ганни Старостенко, це дозволить розширити мережу дошкільних навчальних закладів та збільшити кількість місць для дітей, особливо для переселенців із зони АТО.
Ми прийняли десять з половиною тисяч діток із зони АТО, а також з Криму. Тому ці дітки, вони отримують право без, без черги влаштуватися в дитячий садок чи школу. Тому, звичайно, там київська черга київських дітей трошки загальмувалася. Однак на сьогодні ми робимо все для того, щоб збільшити мережу дитячих садків в місті Києві. По-перше, ми повертаємо ті дитячі садки, які були здані в оренду і використовувалися не за своїм цільовим призначенням. У нас от за минулі декілька місяців шість дитячих садків ми повернули в мережу. Зараз робимо ремонти, облаштовуємо їх.
У київському зоопарку поповнення: у рік кози у відділі копитних тварин народилося п'ятеро козенят. Першими новонароджених побачила наша знімальна група.
Чотири дівчинки та один хлопчик. Відразу п'ятеро кіз у столичному звіринці дали приплід.
У нас в групі є шість особин, один з них козел. І виходить, що в нас п'ять самок, які понароджували всі по одному козеняті. Зараз ми бачимо тут чотири самочки, одна в приміщенні, так як новонародженому козенятку, там тільки пару днів.
Козенята почали з'являтися на світ два тижні тому з проміжком у декілька днів. Так само, як і батьки, мають подвійний темно-білий окрас. За словами директора зоопарку, майже одразу новонароджені проявили характер.
Состояние козлят очень хорошее. В основном они сейчас будут, конечно, с друг другом и играться и выяснять отношения. То есть даже с, буквально с первых вот недель э, козы бодаются и выясняют, кто из них лучше и круче. Вот. Естественно, они находятся под полным сейчас контролем наших ветеринаров и зоологов.
Відносяться тварини до сімейства валійських, родом із Швейцарії, мають довгу шерсть та добре пристосовані до холодної погоди.
Это одна из самых древних известных ко- пород коз, которая была приучена человеком. А род- Они, в принципе, изначально они жили в Африке, сейчас их родина – это Швейцария. Вот. Очень красивая коза, э, экспозиционные как бы виды, которые участвуют участвуют в выставках.
Та попри іноземне походження, до їжі вони невибагливі і харчуються, як звичайні свійські тварини.
Травоїдні, так як і звичайна коза, ми додаємо їм овочі, фрукти, висівки, сіно, ну і заготовляємо на зиму кормові віники.
У зоопарку козенята пробудуть близько року, потім їх можуть віддати по обміну до інших звіринців. Вадим Ярошенко, Сергій Савчук, телеканал Київ.
Після новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програму «Столиця» з Сергієм Дойком. Сергію, радий тебе вітати. Про що програма?
Дякую, Олекса. В нашій передачі ми будемо традиційно обговорювати найактуальніші теми, які турбують кожного з нас. Поговоримо про політичну ситуацію всередині України, тобто діяльність Верховної Ради. На четвер, як відомо, заплановане засідання позачергове. І ніби бюджет депутати мають обговорювати з огляду на цей ж просто шалений курс е, долара по відношенню до гривні. Ну, в будь-якому випадку треба щось переглядати. Ну і щодо голови Національного банку України є такі от е, теж перспективи, що буде якось так позиція трошки викристалізована, бо тридцять шість за е, долар, тридцять шість гривень, це, це вже просто ну, виходить за, за межі, скажімо так. Будемо говорити так само про ситуацію на Сході, про поїздку президента і делегації України до Об'єднаних Арабських Еміратів, про миротворців, про те, що ж нас чекає далі. Нашим гостем на початку в першій передачі буде Олег Осуховський, народний депутат України, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», член парламентського комітету з питань запобігання і протидії корупції, до речі, і про протидію корупції будемо говорити. А далі будемо спілкуватися з Юрієм Палійчуком, політологом. Будьте з нами, я переконаний, буде цікаво.
Спасибі, Сергію. У мене все. Наступний випуск о двадцять першій. Далі спорт.
Ми вітання до вашої уваги новини спорту. Сьогодні у фан-клубі братів Кличків відбулася презентація епічної дванадцятихвилинної стрічки про мужній вид спорту «Бокс. Мій шлях». Підлітки зі спортивних секцій, журналісти, боксери з ім'ям, як, спа- як то спаринг-партнер Володимира Яго Кіладзе, перед презентацією могли пересвідчитися на прикладі експонатів музею, чого можна досягти своєю працею у рингу. Зрештою, цьому був присвячений і сам фільм. Його знімали у Бердичеві, де ось уже вісімнадцять років проходить турнір за призи братів Кличків. Додатковою мотивацією для усіх присутніх реалізовувати свої мрії стала поява на прем'єрі київського міського голови Віталія Кличка. Він переглянув стрічку разом з усіма і на дванадцять хвилин відчув себе знову юним боксером, якому є до чого прагнути. На думку Віталія, принаймні у столичних школярів є умови для занять боксом.
Ми робимо все для того, щоб е, можливість ця була. Ми е, залучаємо інвес- інвесторів, е, ремонтуємо зали. Е, І е, якщо найключове було бажання. Якщо бажання є, можливості у нас у Києві достатньо.
Десять днів залишається до проведення у Києві фіналу чотирьох Кубка України з баскетболу. У лавах лідера чемпіонату України «Хіміка» вже всі думки про майбутні вирішальні матчі в Київському палаці спорту. Нагадаємо, волею жереба вже у півфіналі команда з Южного зустрінеться зі своїм сусідом у турнірній таблиці «Будівельником». Перед лідером чемпіонату і у Кубку стоять максимальні завдання, тож готуються хіміки з максимальною самовіддачею. Головний тренер «Хіміка» Карліс Мужнієкс зізнається, «Будівельник» у першому ж матчі для нього сюрприз жеребу. Тим цікавішою буде інтрига турніру.
Кубок вообще такой, такая, такой турнир, да, что всегда случается много неожиданностей, да, и часто бывает, что кубок выигрывает э, та команда, которая, может быть, не идет в лидерских позициях регулярного чемпионата. Так что может быть всякие, всякие и неожиданные повороты. Но как бы мы дол- дол- больше должны готовиться на свою игру, и мы будем стараться это делать.
Поки що це все. Дякую вам за увагу.